Євік, зараз якісь акції є в магазині?
Да, дві акції у нас є.
Щось цікаве?
У нас є акція зараз мінус 30% на стікери від Кобарт. І особисто моя, напевно, найулюбленіша акція — це акція на водорозчинну олію Кобра. А коли ви купуєте 4 туби, вам в подарунок ми кладемо мило для пензлів.
Нічого собі.
Да, мило дуже стильне, до речі, таке чорного кольору.
Да? Десь далеко покажеш?
Зараз стійте тут, я вам покажу.
Це мило?
Да, ось таке.
Нічого собі, такий гарний брусочок.
Да, дуже достатньо великий, вам його надовго вистачить.
І це просто безкоштовно йде до покупки 4 туб кобри?
Абсолютно.
Крутий подарунок, я б сказала.
Да, я ж кажу, це моя улюблена акція.
Обожнюю, коли от є вдома мило. Ти, до речі, користуєшся хоч якимось милом?
Для пензликів ось таким Да Вінчі.
Ага. А я знаю, воно гарно пахне.
Да, дуже гарно. Ну, в мене просто не було можливості ще взяти участь в акції, тому да.
Кобру. Угу.
Але да, є.
Супер.
Мотивація.